І ще оце цікаво, да, за ці штурмові війська, які там зараз буде Сирський робити. Я не знаю, як це так вийшло, що ми маємо робити штурмові війська, кого ми маємо тими військами штурмувати. Ну, по-перше, я не знаю, чому саме акцент на штурмові війська і що вони мають робити. У нас є штурмові, там, десантно-штурмові війська, да. Кого ми маємо штурмувати? Я собі отак просто думаю, уявляю, да? От сидів Сирський з Зеленським, Зеленський потужно так каже: так, ну ми ж маємо Україну відбивати, да, ми ж маємо в Криму шашлики жарити. Як ми будемо це робити? Сирський каже, ну нам треба штурмові війська, щоб ми могли заштурмувати і відбити ці всі території. І такий Зеленський, все, погнали. В той час, коли в нас бракує піхоти, в той час, коли в нас пілотів навіть бракує, в нас немає достатньої кількості пілотів для того, щоб нам зробити цю лінію дронів, щоб пілоти літали і 24/7 бомбили всіх, хто до нас заходить. У нас немає великої такої кількості навіть пілотів. Чому? Дуже просто, бо провалена мобілізація. Чому вона провалена? Дуже просто, бо ми побачили приклади різних бригад новосформованих, в яких понабирали людей, відправили їх на нуль, і там їх і умножили на той самий нуль, розумієте? І коли люди дивляться на це, вони кажуть, я туди не піду. Коли людина сидить в тилу, бачить, що у всіх життя маліна, кругом корупція, кругом всі покупляли собі круті тачки, в нас ТЦКшники покупляли, всі такі, коротше, були ніким, стали всім. ТЦКшники, які ніде нічого не воювали, якщо ми там розказують, що ТЦКшники щось десь там воювали, не воювали. 90% ТЦКшників ніде не воювали, це мазані люди. Так от, всі вони там на крутих тачках, всі, хто там десь там притусувався, десь там має якісь відношення з армією, притусувався, теж хорошо живе, знаєте. Всі чиновники там наші теж тако живуть, да, і люди на це дивляться і кажуть, я за їх воювати не буду, я своє життя за їх не готовий віддати. І це є нормально, це є адекватне, здорове мишлення. І ніхто не хоче помирати за цих людей. І провалена таким чином мобілізація. Понятне діло, що вона провалена, ця ваша мобілізація. Понятне діло, що в нас через це буде брак людей. Так ви навіть не можете, знаєте, можна було би ще грошима якось мотивувати. Так ніхто навіть не може грошима мотивувати. Дали там мільйон 18-24 оцім, да? Я не знаю, на що взагалі брати молодих, і їм там же ж тільки бойові посади, там же ж не ну, коротше. Не можуть навіть фінансово мотивувати людей, щоб вони йшли служити. Тобто навіть бракує людей на дрони. Я за піхоту там якусь взагалі мовчу. Но в цей момент нам треба зробити штурмові війська, щоб штурмувати. Бред просто повний. От зараз я прикріплю скрін з Deep State, да, де написали, що в Мирнограді оточення і в Покровську повна жопа. От так майже Deep State і сказав. Оце я їм вірю, і я знаю, що це є так. І, ну, і ще плюс Deep State, він тормозить там плюс-мінус на декілька днів, в залежності від напрямку, там інколи він зразу показує, да, всі зміни, а інколи буває там через тиждень тільки показує всі зміни. Тому тут ще навіть ще гірше, ніж Deep State описує ситуацію, реальність.
Якщо ще, до речі, хочете там побачити всю реальність, що відбувається в Покровську, просто там пишете в Тіктоці в пошуку «Покровськ», і там всі солдати, всі воїни показують всі реальні відео, що там відбувається і як там відбувається. Так що не вірте всім там, хто там виходить, каже, що ми там все контролюємо, все чікі-буки, а вірте просто тим солдатам, які там напередку, які розказують всю ситуацію, як все відбувається. Тільки вони знають правду. У мене є тут такі коментатори, які розказують, мол, типу, на кой нам ці фортифікації, да, там Покровську наше було копається, зараз там 21 століття, прилітає каб, розносить бліндаж, воно не работає і все тому подібне. Работає. Любий бліндаж, любий окоп, він працює, зрозумійте. За 3 роки можна було зробити не то, що там просто один окопчик, да, там вокруг міста, а можна було зробити цих окопів один за одним, що ти знав. За 100 метрів тебе ззаду є окоп, за 100 метрів тих 100 метрів ще окоп, і за 500 метрів ще окоп. Сьогоднішні реалії, вони такі. До позиції тобі потрібно йти в районі 4 кілометрів. Ти цих 4 кілометри йдеш, ні окопа, ні бліндажа, ні позиції. Зрозумійте, коли тебе в окопі поранило, ти хочеш відступити. Ні, ти не відступиш нікуди, в тебе нема просто все, в тебе евак ти не дочекаєшся, сюди ніхто не приїде, і відходить тобі ззаду, тобі треба 4 кілометри буде йти по полю якомусь, да? Тобто, ні. І окопи, вони реально рятують життя, бліндажі, вони рятують життя. Да, кап впаде, рознесе той бліндаж. Но ніхто ж не каже, що кап попаде прямо в тебе. Якщо ти розтягнутий по окопу, і кап, він не падає прямо в тебе, він падає десь поруч. І чим глибше ти заритий, тим більша ймовірність того, що ти виживеш. Все дуже просто. Тут, ну... А мені там розказують, да? О, толку з тих окопів, кап впав, нема окопа. Ні, є толк, є. Саме тому, коли тебе заганяють на позицію, перше, що ти робиш, це ти береш кірку з лопатою і копаєш, і копаєш, і копаєш поглибше, бо ти хочеш жити. А якби це вже було би викопано, ти б робив би свою роботу, а не копав і копав і копав. Зрозумієте це? Не було би це важливо, ніхто б на цьому не піарився, ніхто б не казав, що там нас там Суми окопані, Покровськ окопаний, Дніпро окопане, все окопане. Хоча насправді нічого там не окопане. Ніхто б на це не піарився, якби це не було б важливо. Да, 21 століття, да, війна дронів, да, треба робити акцент на дронах і на всіх безпілотних системах. Ну, бліндажі ніхто не відміняв. Як всі війни велися в землі, так і зараз вони ведуться в землі. І було б взагалі класно, якби ми як в В'єтнамі, да, окопали би, закопалися б чим поглибше. Тоді б можна було рятувати життя наших військових. А кожне життя, це воно безцінне. Так що, да, без цього нікуди. І ще, знаєте, такі думки про ці всі безпілотники, які літають над Росією. У кожного із нас, я впевнений, просто там душа співає, серце радується, коли там горить якийсь нафтовий завод, або коли ми читаємо там якусь новину, що там Москва сидить без світла. Ну, на жаль, Москва не сидить без світла, там максимум область, і то там, ну, зрозумієте, те, що там виключають світло, це не на тиждень, не на місяць, а це буквально на годинку, другу, тобто не більше.
І всі ці безпілотники, які літають на Росію, вони стоять дуже дорого. От на превеликий жаль, коли там в якусь будівлю, ви бачите, там, да, там, десь там розробляли дрони, той будинок прилетів наш безпілотник. Він не був запущений один, не був один запущений, один долетів. Їх не було запущено два, їх не було запущено п'ять. Якщо долітає безпілотник, їх було запущено сотня в ту будівлю, зрозумієте? І якісь один чи два чи три долетіло і вразили. І то наскільки вони там вразили, знаєте, так само з світлом. Світло не вимикають на місяць, світло вимикають на годинку, другу, все поладили і все чик-пик, і в них там далі. І навіть та сама Білгородщина, вона не страдає там від того, що світла в неї немає. Є. Тому радіть такому, ну якби особисто моя думка, що ці кошти можна було би потратити на захист наших територій, а не на такий активний захист наших територій, скажімо так. Це велика сума грошей, яку ми виділяємо на ці безпілотники, які долітають туди, вражають. Класно, що вони вражають, я від цього дуже радий. Но це ігра уже на міжнародну політику, зрозумійте, це не... Ми цим для фронту фактично нічим не допомагаємо. Да, коли ми діпстрайки якісь там робимо, по військових об'єктах вражаємо їх, при тому всьому, що ну, бажано це робити не безпілотниками, а це мають робити ракети «Фламінго» наші класні, да? Но тим не менш, коли ми вражаємо діпстрайки робимо, якісь в глибину вражаємо якісь військові об'єкти, це допомагає фронту. Коли ми тушимо в Московській області світло, це не допомагає фронту. Це просто на міжнародну таку політику картинка. Україна потушила світло в Москві. Заголовок зробили, весь світ почув знову про Україну, і бабки знову полились в Україну. От для чого це робиться. Чи це вигідно? Ну, я думаю, ні. Ну, це моя думка, я не знаю. Це просто, знаєте, мої думки такі вслух. В цілому, да, в цілому ви праві, но я зроблю одне поправлення. Це не Зеленському не цікавляться люди, це системі. От так побудована система, що любий командир не любить розумнішого за себе. Якщо є людина розумніша за нього, він її просто, ну, зробить так, що ця людина нікуди далі не проб'ється. І це на всіх рівнях так. І цінують не тих, хто щось знає, вміє або розуміє, а цінують тих, хто вміє підлизувати сраку вищому керівництву. Тому в цілому, да, ви праві, но тут проблема не в Зеленському, тут проблема в системі як такій. Да, у нас були такі ситуації, що, ну, ми там стояли на прикордонні, там Сумщини, до нас приїжджали лісники і казали, типу, ну, ліс, ні-ні, ліс не можна чіпати, посадки рубати, ну, ні в коєму случае, купляйте, або, типу, <laughs> да, ну, це реально, я впевнений, що там, хто військовослужбовець, що він скаже, що, ну, я щас не чешу, <laughs> це є реальність. От ліс вам кажуть, типу, ні, ви не можете його брати, бо це там, типу, ну, не можна. <laughs> Купляйте, Або сидіть просто в землі. Ну, дивіться, щодо утилізації я з вами не погоджуюся, тому що я там, знаєте, не вірю там в якісь теорії змови, що це там навмисно знищують там українську армію. Ну, це не навмисно, це воно так виходить через цю дурну систему, яка в нас створена, через те, що тобі легше злить людей, ніж, знаєте, виконувати свої якісь задачі. От через це, через те, що в нас ніхто не несе відповідальності, через те, що в нас нікого не карають, через це ми так втрачаємо людей. А те, що це там, знаєте, якийсь геноцид і навмисне знищення, ну, я цього не бачу. Може, це на якихось інших рівнях видніше, я не знаю. А щодо того, що немає сообщення навіть між сусідніми посадками, тут да. Бували моменти, коли ми заїжджали там на позиції, ми перебазувалися вчора, от заїхали, знайшли хату якусь, заселилися, нам виїжджати на позиції там сьогодні в умовне якесь місто, я не буду там називати. І я приходжу до комбата, кажу, ну у нас якась і розвідка, які тут бригади є рядом, хто тут, а що. А я обичний солдат, знаєте, я там був компідрозділом, но, ну просто звичайний солдат. А знаєте, що мені каже комбат, каже, мені тебе що, за руку заводить, що ли? І це відповідь, ну, типу, ну не за руку, але якби можна і трошки посопутствувати, тому щоб люди знали, хто де стоїть, знаєте. Тому да, тут я погоджуюсь, що інколи, да, навіть в сусідніх посадках не знають, хто де стоїть, да, це правда. От є в мене куча таких коментаторів, які типу пишуть, для чого ти це там виставляєш, що ти там дискредитуєш армію. Та це не дискредитація армії, пойміть. Ну от дивіться, коли ти там вмотивований, такий патріот, приходиш в армію, думаєш, зараз я там поможу хлопцям захищати свою землю, ротацій нема, треба, щоб були ротації, якщо всі так підуть, як я, зараз будуть ротації, буде армія, буде перемога. І ти приходиш в армію, ти розумієш, один, знаєте, це мені один знайомий сказав, я раніше не розумів цієї фрази, зараз я розумію. Чим більше в армії людей, тим більше буде безтолкових штурмів, тому що командири бачать, що в них є ресурс, і вони його використовують. І використовують його бездарно. І нема такого. І тебе все це в армії, знаєте, нагнітає, ти розраховував на одне, що ти прийдеш зараз, будеш захищати свої кордони, що від тебе щось залежить. Ти бачиш зовсім інше. Ти настільки деморалізуєшся, що це просто... І це не є дискредитація армії. Про це треба говорити, щоб цю грьобану армію просто к монахам поміняти. Тому що так, як да, от зараз кожен зі мною погодиться, 100% військовослужбовець, якщо я скажу, що якщо ми вдруг завтра виграємо цю війну, і все залишається на своїх місцях, тобто вся влада наша залишається на своїх місцях, вся структура наша залишається на своїх місцях, всі ці грьобані комбати, комбріги, всі ГШ, все залишається на своєму місці, це не буде перемога. Це не буде перемога, поки ми не змінимо це все, ні про яку перемогу мова бути не може. Ну і близько навіть її бути не може. Доки ми не змінимо всю нашу владу, доки ми не змінимо, хтось зараз напише, це нереально, ну, значить, нам нереально виграти в такому випадку. Но факт, поки ми це все не змінимо, Керівництво, уряд, ГШ наш грьобаний, наших всіх оцих комбатів з комбригами, їх просто, знаєте, їх я би в штурм в одну сторону послав би, всіх так достали, просто що це капець, скільки людей просто, просто профукать. Нема перемоги без переміни цього всього. Ну нема, просто нема. Тому і для того я це говорю, щоб, можливо, є якісь, знаєте, однодумці, можливо, це якось буде поширюватися в маси, можливо, люди якось між собою будуть про це говорити, знати і дивитися там ті тіктоки, щоб розуміли, що там напередку, там в тій армії грьобаній, там, ну, не то, що не солодко, понятно, що там не солодко, це війна, чорт забирай. Проте там не солодко не тільки через те, що це війна, а там не солодко і через наших придурків. І це треба знати, це треба говорити, і це треба міняти, що саме головне. Не змовчувати, не казати, о, все, що в армії робиться, має оставатися в армії, ніхто нікому нічого не розказує. Ні, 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 ні. Це все треба розказувати, це все треба виводити в медіа, щоб люди знали і щоб щось мінялося. Тільки так.